Антон Ведула, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Депутатське звернення директору Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Баклановій Марині Леонідівні. Станом на 1 вересня 2016 року не всі навчальні заклади міста Черкас виконали норми законодавства у частині декомунізації. Досі на фасадах деяких навчальних закладів містяться меморіальні дошки на честь діячів комуністичного режиму, що підпадають під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. Для комплексного контролю за виконанням закону прошу надати повний перелік всіх меморіальних дощок, пам'ятників та пам'ятних знаків, встановлених на території навчальних закладів міста Черкас. Дякую. Встановлених на території навчальних